Ну що, здорово, футболюги! По-перше, вітаю кожного українця з цим роком незламності, що попри всі прогнози ми вистояли і продовжуємо боротися за нашу незалежність. Окрема подяка всім нашим захисникам і, звичайно ж, вічна пам'ять загиблим героям, які боронили і продовжують боронити нашу землю. Також закликаю кожного долучатися до зборів і допомагати тим, чим можете. Бо головне зараз не стояти осторонь, а допомагати наближати нашу спільну перемогу. Ми українці, за нами правда, а значить і перемога буде за нами. Ну і звичайно ж, дбайте про власну безпеку в ці дні і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бо це не сусіди, а мандюга якась, тому від них можна очікувати будь-чого. Тепер повертаємось до футболу. Вчора відбувся дуже яскравий матч між Манчестер Юнайтед та Барселоною. І це не тільки тому, що команди мають гучні і загальновідомі імена, а ще й через форму команд у внутрішніх першостях. Тиждень тому вони зустрічалися на Камп Ноу, і в тому матчі Барса не змогла дотиснути манкуніанців. На цей матч підопічні Хаві виходили, маючи значні проблеми у складі. Звичайно ж, це через відсутність головних лідерів цієї команди. Через перебір жовтих карток участь у грі не зміг прийняти Гаві. Замість нього в основному складі з'явився Роберто. А місце травмованого Педрі в центрі поля зайняв Фран Кесьє. Але ж ми з вами розуміємо, що ці гравці аж ніяк не зможуть якісно замінити і заповнити діру, яка утворилася в центрі поля. Але якщо поглянути на лаву для запасних Барселони, то стає зрозумілим, що в принципі то й випускати особливо було нікого. Єдина зміна у Еріка Тен Хага в порівнянні з попереднім поєдинком – це поява в старті Мартінеса замість Маласії і перехід Люка Шоу на більш природню для нього позицію. На рахунок тактики. Цікавою була задумка Хаві в першому таймі. При атаці його команди Френкі де Йонг спускався до центральних захисників, допомагав їм розігрувати м'яч і розпочинати атаки Барселони. Серджі Роберто, якого малювали лівим вінгером до матчу, номінально грав в центрі поля, таким чином він звільняв фланг для підключень Бальде, які і стали фірмовою карткою Барселони в цьому матчі. На протилежному фланзі Кюнде так само підключався до атак і в одній з них мало не забив головою у ворота Давіда Де Хеа. У МЮ в першому таймі знов невеличкі перестанови в атаці. Якщо минулого разу Решфорд грав центр форварда, під ним був Вегхорст, а Санчо грав лівого вінгера, То на цей раз, знаючи той факт, що Хаві хотів поставити грати один в один з Решфордом Араухо, Ерік Тен Хаг змістив Решфорда, перемістив його на лівий фланг. На вістрі атаки грав Ваут Вегхорст, правий фланг саме нападу закривав Бруно Фернандеш, а Джейдон Санчо знаходився на позиції номінальної десятки. Ну і, звичайно ж, вони там трішечки мінялися позиціями в деяких епізодах, але основний малюнок гри був саме таким в першому таймі. Більш активно розпочали підопічні Еріка Тен Хага. Так, вже на перших хвилинах Каземіро перехопив м'яч в центрі поля і одразу ж відправив круглого на Бруно Фернандеша, таким чином створивши для свого товариша шикарну нагоду для взяття воріт. Проте в цій ситуації Бруно не зміг переграти Андре тер Штегена. Проте, незважаючи на тиск суперника з перших хвилин, в цілому план Хаві на перший тайм працював доволі класно. Бальде розривав свій фланг, і саме він заробив пенальті після необачного фолу від Бруно Фернандеша у власному штрафному. Мені здається, що Бруно в цьому епізоді чіпляв молодого іспанця, і саме тому я вважаю, що пенальті був максимально заслуженим. Пенальті не без проблем реалізував Роберт Левандовський, і буквально якихось сантиметрів не вистачило Давіду Де Хеа, щоб відбити цей постріл поляка. Проте в іншому гра в першому таймі була приблизно рівною. В перерві Тен Хаг робить одну з визначних замін в цьому матчі і випускає Ентоні замість Ваута Вегхорста. При цьому Бруно Фернандеш повертається на позицію десятки, яка є оптимальною для португальця. Другий тайм жвавіше розпочали манкуніанці. Вони створили неймовірний тиск на каталонців, і це дуже швидко призвело до забитого голу. Після вбросу ауту манкуніанці пресингують гравців Барселони і заставляють їх помилитися. М'яч після втрати м'яча опиняється у Бруно Фернандеша, який помічає Фреда і віддає йому зручну передачу. І тут, звичайно, хочеться похвалити Фреда за перший дотик, тому що він був ідеальний. Завдяки йому Фред створив одразу ж шикарну нагоду для удару. Йому взагалі ніхто не заважав пробити із зручного положення. Тому він спокійно реалізував свій епізод. Далі Тен Хаг ще підсилив свою команду, випустивши додаткового гравця. Чому додаткового? Тому що замість невидимки Санчо на поле вийшов активний Гарначо. МЮ отримав класну структуру з сильними, швидкими і свіжими, головне, флангами. В моменті з другим пропущеним голом знов не дограли підопічні Хаві. Бо десь не встигли, десь не добігли, десь неправильно розташувались. І як висновок не змогли як слід накрити удар Ентоні. А той побачив вільний кут і класно виконав свій удар.
Була у Барселони нагода, щоб зрівняти рахунок вже там в доданий час. В цій атаці Мартінес висмикується дуже високо і втрачає свою позицію. Саме в цю зону почне вриватися Левандовський і саме сюди піде на нього пас. Каземіро не встигає за нападником, який переграє Де Хеа, але ворота МЮ рятує Варан, який просто виносить цей м'яч. Атакам Барселони не вистачало креативу. І саме тому Хаві на прес-конференції після матчу зазначив, що так, нам сьогодні не вистачило Гаві і Педрі. Звичайно ж, прикро, що Барселона так рано покидає цей турнір. Але ще перед грою в розмові з другом я сказав, що зважаючи на склади команд, я вважаю, що більше шансів буде саме у червоних дияволів. Так воно і вийшло. Манчестер Юнайтед проходить далі, і він вже знає ім'я свого наступного суперника. Відбулося жеребкування 1/8 Ліги Європи, тому давайте зараз я озвучу всі пари. Уніон Берлін проти Юніон Сен-Желуа, Севілья буде грати проти Фенербахче, Ювентус зустрінеться з Фрайбургом, Байеру протистоятиме Ференцварош, на Спортінг очікує випробовування у вигляді лондонського Арсеналу, Манчестер Юнайтед зіграє з Реал Бетіс, підопічні Жозе Моуріньо Рома зустрінеться з Реал Сосьєдад і, опинившися в 1/8 завдяки просто подвигу Трубіна в серії післяматчевих пенальті Шахтар, буде грати з Феєнордом. Нагадаю, що перші матчі 1/8 відбудуться 9 березня, а вже за тиждень на нас очікують матчі відповіді. Що ж, буде доволі цікаво. Тому це чудова нагода підписатися на цей канал і після зіграних матчів разом з вами їх оглянути. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. З вами був Сашко. Бережіть себе.